Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння 3 плюс 3 дорівнює мінус 3. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було рівним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це звичайна математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І тепер 3 мінус 6 буде мінус 3, отже мінус 3 дорівнює мінус 3. Задачку вирішено, головоломка вирішена.